Ну, давайте розглянемо взагалі, що таке кібербезпека. Кібербезпека на сьогоднішній день – це одна з провідних спеціальностей в сфері інформаційних технологій. Ми завжди зустрічаємося з інформаційними системами, будь то онлайн-банкінг, онлайн-замовлення, спілкування в месенджерах, соцмережах, це документообіг в різних організаціях і компаніях. І все це потребує захист персональних, конфіденційних даних. Необхідно виявляти втручання, попереджати хакерські атаки, тобто захищати різні, різноманітні великі обсяги даних. І всім цим займається кібербезпека. Фахівці з кібербезпеки також займаються побудовою захищених комп'ютерних систем, мереж, організацією безпечного доступу до режимних об'єктів території. В сферу кібербезпеки також входить захищені протоколи спілкування, зокрема це і криптографічні засоби, і організація прихованих каналів зв'язку. Тобто, з урахуванням того, що інформатизація охоплює майже всі сфери людського життя, і крім того постійно з'являються нові форми зламу, тобто все це призводить до того, що необхідно постійно вдосконалювати засоби захисту, і тому саме кібербезпека і на довгі роки вона залишиться досить перспективною професією. Чому в Одеській юридичній академії? Тому що наш університет пропонує досить якісну і гарну матеріальну базу. У нас досить кваліфіковані викладачі, розглядається досить широкий спектр різноманітних сфер з питань кібербезпеки, це і криптографічний захист, і виявлення зломів. В нашому університеті ми пропонуємо більш глибоке вивчення траєкторії і з виявлення зломів, і з криптографії, тому саме юридична академія. Ну, різниця саме в тому, що кібербезпека напряму займається захистом даних. Якщо інженерія програмного забезпечення Це і побудова різних мереж, там, хмарних сховищ і так далі, комп'ютерних систем. Комп'ютерні науки – це більш програмування, да, програмні засоби, однак вони не заточені на захист. Тобто в цих спеціальностях захист розглядається, ну, так, на поверхні. Кібербезпека – це вже більш глибоке вивчення саме засобів захисту різних сфер інформаційної діяльності. Ну, в кібербезпеці є досить багато цікавих напрямів. Ну, студентів більш цікавить саме напрям виявлення вторгнень, попередження там, хакерських атак тощо. Насправді є досить широкі напрями, да, і криптографічні напрями досить широкі, і окремим цікавим напрямом є розробка методів прихованого каналу зв'язку, особливо у військовий період для військових це досить корисно, особливо коли необхідно передати якісь дані і передати їх так, щоб противник не зміг навіть зрозуміти, що передається щось цінне. Такими питаннями також займається стеганографія. Це один з розділів кібербезпеки. Тобто цікавих напрямів дуже багато і можна зупинитись на якомусь. Це якраз і дозволяє зробити вибір навчальних траєкторій, які пропонує наша кафедра.